Нами вона, але ще не вмерла, не впала на коліна, прекрасна наша рідна сторона, але ще не вмерла, не впала на коліна, прекрасна наша рідна сторона. В далекім Сибірі вмирали герої, віддати життя їм довелось. На стягу священні кольори це кольор неба і розлив колос. На стягу священні кольори це кольор неба і розлив колос. Ішли ми до бою темними лісами, ішли визволяти рідний край. Українське військо Степана Бандери за наш український звичай. Українське військо Степана Бандери за наш український звичай.
Перед самим початком війни почалися жахливі тортури українського населення. По-сатанинськи замордували більшовики сотні тисяч невинних людей у багатьох селах і містах України. Німці повідкривали тюрми, і народ побачив страшну трагедію. Все було забито трупами, особливо з числа інтелігенції і патріотів України. Згорьовані люди сумно споглядали на нових окупантів і дуже скоро зрозуміли, що комунізм і фашизм – це два виродки сатанізму.
За дорученням Бандери був створений Український національний комітет, до складу якого війшли представники всіх існуючих тоді українських політичних середовищ. У будинку просвіти у Львові 30 травня 1941 року відбулася історична подія та передане по радіо українському народові і всьому світові акт відновлення української держави.
Цю історичну подію благословили ієрархи українських церков.
Чути, чути, стріли гарматні, ой, чути, чути, як гудуть, там битим шляхом на Україну молоді партизани йдуть. Там битим шляхом на Україну молоді партизани йдуть. Прощала мати свого сина, а брат прощав свою сестру. Молодий стрілець прощав дівчину, як від'їжджав на чужину. Молодий стрілець прощав дівчину, як від'їжджав на чужину. Гармати грають, кулі літають, стрільці лягають, мов трава. Вдарила куля стрільця у груди, він повалився із коня. Вдарила куля стрільця у груди, він повалився із коня. І полилася кров із серденька, і поросила всю траву, а товариші похоронили і насипали могилу. А товариші похоронили і насипали могилу.
На цій події присутні понад 100 представників зі всієї України, а також майбутній патріарх Йосип Сліпий. Акт 30 червня 1941 року засвідчив усьому світові і, зокрема, Німеччині, що український народ є законним господарем на своїй землі і буде її боронити власними грудьми перед кожним, хто намагатиметься потоптати його волю. Цю радісну вістку понесли на Східну Україну 6 тисяч борців за волю України, розділені на три похідні групи, які повсюди творили українську адміністрацію та осередки ОУН. Найбільший з них на Дніпропетровщині – 5 тисяч осіб, Кіровоградщині – 1100 осіб, на Донбасі, Кубані і в Криму.
Довідавшись про акт проголошення самостійності України, Гітлер видав наказ негайно знищити рух Бандери. Стверджено, поза всяким сумнівом, що організація Бандери приготовляє повстання в райкомісаріаті України з метою встановлення самостійності української держави. Всі члени організації Бандери мають бути негайно заарештовані і після строгих допитів зліквідовані в таємниці під протекстом грабежів.
Таємне. Звіт про події в Україні, частина 164, Осідок, Київ. Захоплені друковані матеріали та зізнання заарештованих в міжчасі різних людей Бандери доказують ще раз, що є неможливим притягнути членів організації Бандери до якоїсь позитивної співпраці з німецькими чиновниками.
Повідомлення частини 26 23 жовтня 1942 року. Організація Бандери зайняла явно бойове становище проти Німеччини і змагає всіма засобами, включно зі збройною боротьбою для відновлення самостійності України.
Цей документ згодом відіграв важливу роль.